Основна тематика регіонального етапу літньої студреспубліки 2017 – освіта як ключовий етап індустріалізації на Полтавщині. Протягом 3 днів студенти з усієї області дискутували на цю тему та вносили свої пропозиції, як покращити рівень навчання у нашій державі і, зокрема, на Полтавщині.
Сама головна проблема зараз для студента – це вартість навчання. Зараз дуже дорого, і по своєму прикладу скажу, що в мене, ну, я голова студентської ради факультету, і в мене багато студентів, які активні, мають гарний потенціал, але вони йдуть працювати вже на першому курсі, вже в 17 років.
Ще одна важлива проблема на сьогодні, розповідають учасники проєкту, полягає у тому, що близько 40% української молоді виїжджає на навчання за кордон. Як цьому запобігти? Про це дискутували у ході лекції, яку прочитав студентам екс-мер Полтави, депутат міської ради, кандидат економічних наук Андрій Матковський. На його думку, з такою молоддю Україна має майбутнє.
То, що сьогодні молодь обговорює проблеми освіти і шукає шляхи, що зробити, щоб змінити нашу державу, щоб змінити Полтаву, для того, щоб молодь залишалася, працювала тут, мала можливість себе реалізувати, отримати гідну заробітну плату, створити комфортні європейські умови для свого розвитку і свого життя. Це дуже і дуже добре.
Андрій Матковський зауважив, студенти, які запропонують кращі проекти у цьому напрямку, зможуть стати його помічниками. Свого часу на посаді мера Андрій Матковський активно допомагав започаткуванню Студреспубліки на Полтавщині. Сьогодні, додає він, лобіює інтереси активної молоді, підтримує їх ідеї та ініціативи.
З молоддю ми співпрацюємо, з молоддю ми розуміємо і все робимо для того, щоб сьогодні їх навчити, щоб вони замінили вже наше покоління і все ж таки змінили Україну.
Після того, як учасники захищають свої проекти, на них чекають інші, не менш цікаві змагання. Зокрема, інтелектуально-розважальні ігри, квести, обрання містера та міс Студреспубліки, магістрату і, нарешті, мера. Цьогоріч головну перемогу у політичних виборах здобула голова студентської ради Полтавської державної аграрної академії Анастасія Голос, яка і стала мером Полтавської студреспубліки.
Перевага Студреспубліки в тому, що студенти дійсно можуть реалізувати себе не тільки в якихось гуртках, в культмасових заходах, а вони дійсно можуть взяти для себе щось дуже корисне в політичній діяльності, так? Те, як насправді свої права, обов'язки громадянина країни дізнатися.
Переможці регіонального етапу Студреспубліки на Полтавщині поїдуть захищати наш регіон на всеукраїнських змаганнях, які відбудуться у серпні.
На сьогоднішній день проект «Студентська республіка» – це єдиний дієвий проект, який дає можливість молоді приймати участь в розвитку і надавати пропозиції або створювати ті самі проекти, які, на їхню думку, повинні працювати у нас в місті для того, щоб місто розвивалося.
Загалом же проект «Студреспубліка», нагадаємо, покликаний привернути увагу молоді до громадського життя країни, підвищити їх громадянську відповідальність та активніше брати участь у повсякденному житті міста, області і країни.
Жителів сепаратистами. Я зараз дам йому слово.